Ніч над Волгою здається важкою, майже застиглою, як подих імперії, що втрачає свідомість. У цей час, коли більшість світу ще спить, над російською глибиною починає розгортатися операція, яка згодом змінить усе. У темряві рухаються маленькі силуети. Це не птахи, не звичайні безпілотники-розвідники. Це початок того, що військові аналітики вже завтра назвуть найточнішим ударом 21-го століття. Київ мовчить. Ніхто з офіційних осіб не коментує нічого. Але напруга в українському командному центрі така, що, здається, можна почути, як тремтить повітря. На екранах, що освітлюють темну кімнату, видно лише схеми, координати, теплові плями. Десь там, на півтисячі миль від лінії фронту, під пеленою густого вольського туману, ховається ціль, про яку раніше не наважувався думати навіть найсміливіший пілот. Ціль, що для Кремля – символ могутності, для світу – пережиток радянського минулого, а для України – уособлення щоденного болю. Гігантський бомбардувальник Ту-160М, відомий як «Білий лебідь», який мав би охолоджувати серця ворогів одним лише виглядом. Але сьогодні цей символ сили – лише шматок металу під зорями, пошкоджений, беззахисний і небезпечно близький до моменту, коли стане частиною історії. Ніхто з російських операторів системи ППО не здогадується, що вже за кілька хвилин небо навколо них перетвориться на електронне поле битви. Усе виглядає спокійно, навіть занадто. Лише кроки охорони лунають біля стоянки важкого літака. Але за сотні кілометрів звідти вже гуде мотор десятків українських дронів. Малих, дешевих, але надзвичайно розумних машин, створених не для видовищ, а для точності. План був ідеальний у своїй простоті – використати небо, річковий туман і самовпевненість ворога. У той час, як найпотужніші російські системи С-400 уважно вдивляються у висоту, справжня загроза повзе над землею, прикриваючись тінню і географією. Це не просто політ, це вторгнення на межі фізики, коли дрони ковзають настільки низько, що іноді зачіпають лопатями поверхню води. Командири у російських командних центрах навіть не здогадуються, що їхні радари ось-ось стануть сліпими. Бо десяток спеціально запрограмованих приманок готується піднятися у небо, імітуючи політ дорогих крилатих ракет. Вони створять хаос на екранах, спровокують паніку, змушують ППО спалювати мільйони доларів за секунди. І поки Росія, засліплена власним страхом, відстрілюватиме фантоми, справжні українські бобри вже проходитимуть під їхнім носом. Це не просто операція. Це майстер-клас із асиметричної війни. І поки дрони мовчки ковзають крізь туман, хтось у Києві стискає кулаки.
Ще кілька хвилин, і світ побачить, що вартість сили у сучасній війні визначається не розміром літака, а точністю коду. Підпишіться, щоб не пропустити, як ця ніч перетвориться на день, який увійде в історію. Бо те, що почалося зараз над Волгою, уже не можна зупинити. 2:17 ночі. У глибині російської території, там, де Волга розливається між туманними берегами, починається те, що пізніше назвуть найзухвалішою операцією сучасної війни. Усе розгортається без гучних вибухів, без сирен. Лише тиша, яку розрізають електронні сигнали і слабке дзижчання десятків моторів. Українські дрони вже над базою. Вони ковзають крізь ніч, немов тіні, кожен із власною місією, кожен із точністю, яку колись вважали неможливою. Російська ППО ще не розуміє, що відбувається. Їхні радари, що коштують мільйони, спалахують сотнями червоних сигналів. У командному пункті паніка. Хтось кричить, хтось наказує стріляти, хтось намагається зрозуміти, що з'явилося на екранах. Десятки мішеней, які рухаються надто швидко, щоб бути справжніми ракетами, але надто точно, щоб бути просто шумом. І тоді вони відкривають вогонь. У небо злітають десятки ракет, кожна вартістю у кілька мільйонів доларів. І кожна у нікуди. Вони женуться за фантомами, створеними штучним інтелектом. Поки росіяни святкують ілюзорну перемогу, справжній рій уже заходить у позицію. 50 українських дронів, наповнених не лише вибухівкою, а й алгоритмами, що навчаються в реальному часі, проходять між антенами, між вежами зв'язку, ковзають над землею, використовуючи її вигини як природний щит. Це не просто атака, це оркестрація, де кожен рух дрона, кожен маневр – частина точного математичного ритму. За кілька сотень метрів від злітної смуги, між паливними резервуарами та ремонтними ангарами, стоїть гігантський білий силует. Ту-160М – білий лебідь. Для Москви – гордість. Для Києва – ціль. Навколо нього в хаотичному освітленні прожекторів метушаться техніки та охорона. Вони не розуміють, що вже запізно. Бо в цей момент у високій траві за 400 метрів від літака лежать четверо українських спецпризначенців. Їхній подих уповільнений, серця б'ються в унісон із тишею. Вони не прийшли, щоб підірвати літак. Вони прийшли, щоб його вкрасти.
Це був план А, найбільш амбітна частина операції. Група отримала коди до авіоніки, мала переносний стартер для запуску двигунів. Ідея неймовірна у своїй зухвалості. Під прикриттям туману та хаосу змусити монстра вартістю 270 мільйонів доларів піднятися в небо та перелетіти на український бік. На кілька хвилин цей сценарій здається можливим. ППО осліпла, охорона дивиться в небо, а під крилами літака – порожнеча. Один із спецпризначенців торкається холодного металу сходів. Усе здається реальним. Але система безпеки бази не спить повністю. Спрацьовує прихована сигналізація. На пульті чергового яскравий сигнал «Умова червона». І за кілька секунд далекі вогні – це вже не зорі. Це три броньовані машини «Тигр», що летять просто до стоянки. Усе змінюється миттєво. Команда відступає, зникає у тумані, немов її й не було. Лише короткий електронний сигнал на планшеті – перехід на план «Б». І саме тепер починається справжнє пекло. 40 дронів, що до цього кружляли над річкою в очікуванні сигналу, отримують останню команду. Вони переходять у автономний режим, без зв'язку, без людини. Їх веде лише програмований інтелект, що бачить теплову картину, розпізнає ціль і атакує без коливань. Ту-160М світиться в інфрачервоному спектрі як маяк. Його двигуни ще теплі після технічної перевірки. Корпус блищить під прожекторами, а навколо – десятки неуважних солдатів, які шукають фантомів у небі. І саме в цю секунду дрони починають свій фінальний захід. Панцир С-1, головна надія російських систем ближнього захисту, відкриває вогонь. Але в цій грі технологій людина вже не встигає. 18 дронів падають, перетворюючись на кульові спалахи у темряві. Але решта адаптується. Кожен знищений дрон передає дані про траєкторію, швидкість, вітер, напрямок стрільби. Решта 32 змінюють висоту, маневрують, обходять лінії вогню, наче відчувають, куди дивиться ворог. І тоді раптовий поворот. Дрони відмовляються від літака, різко йдуть убік. Командири ППО в шоці, ціль втрачено. Але справжня мета поруч. У сховищі за 1300 футів від «Білого лебедя» стоять ракети Х-101. Ті самі, що несуть смерть українським містам. 60 боєголовок, уже заправлених, готових до запуску. Вони чекають лише на наказ Москви. Але не дочекаються. Дрони йдуть у піке, майже торкаючись бетонної смуги. Панцирі стріляють хаотично, кулі ріжуть ніч, як зелений дощ. Кілька дронів вибухають ще в повітрі, але решта досягає мети.
Одночасно 22 машини врізаються у ворота складів. За частки секунди – спалах. Паливо, боєприпаси, корпуси ракет – усе зливається в один вогняний потік. Температура злітає до 5000 градусів. Метал плавиться, як віск. Російські солдати кричать, кидаються в укриття, не розуміючи, що відбувається. Їхні сенсори показують тисячі помилкових цілей. Вогонь здіймається до неба, а тіні людей миготять серед хаосу. Вдалині, за хвилину після удару, чути ще три потужні вибухи. Це детонують рештки ракетного складу. Але операція ще не завершена, бо залишилися 10 дронів. Вони змінюють курс. Їхній новий вектор – двигуни Ту-160М, найдорожча частина літака, гордість російського авіапрому, стає їхньою фінальною ціллю. І ось вони вже поруч. Знизу видно колосальні повітрозабірники, що блищать у темряві. Один російський солдат намагається стріляти з кулемета, але марно. Куля не здатна зупинити розумну машину. Перший удар точно в двигун номер 3. Вибух не схожий на звичайний. Це сфокусований струмінь розплавленого металу, що пронизує корпус. Другий і третій удари зливаються в єдиний гуркіт. Гігантський корпус здригається, крило просідає, рідина гідросистеми стікає червоними струмками по білому корпусу. І тоді настає тиша. Тиша, яку неможливо описати. Бо навіть російські офіцери, що в паніці вибігли на бетонку, не вірять очам. Найпотужніший літак у їхньому арсеналі, гордість держави, просто більше не існує як бойова одиниця. У небі, високо над усім цим, вже піднімаються Су-35, але їм більше нікого ловити. Українські дрони виконали своє і зникли, залишивши після себе лише дим, жар і нову сторінку історії. У ту ніч над Волгою впала не просто техніка, впала віра в недоторканність. І саме тоді світ зрозумів – війна майбутнього вже настала. Коли перші сонячні промені прорізали сизий туман над Поволжям, світ уже був іншим. Зруйнована авіабаза «Енгельс-2» більше не виглядала як гордість російських стратегічних сил. Там, де ще кілька годин тому стояв блискучий корпус «Білого лебедя», тепер лежала обгоріла купа металу, що парувала під холодним вітром. Вибух знищив не лише літак і склади з ракетами. Він вибив з Росії саму віру в те, що стратегічна авіація може бути недосяжною.
На місце прибули пожежні бригади, військові експерти, з Москви терміново вилетів заступник міністра оборони. Але було вже пізно. Те, що втратили цієї ночі, не можна відновити ні за гроші, ні за час. Супутникові знімки, які з'явилися в перші години після удару, облетіли світ. Знищені ангари, воронки діаметром понад 20 метрів, обгорілі фрагменти ракет Х-101, розкидані по всій території бази. Навіть через супутникову оптику було видно – масштаби руйнувань колосальні. Аналітики в Лондоні, Вашингтоні та Брюсселі одностайно визнали – це найточніша і найрезультативніша операція безпілотних систем у сучасній історії. І найболючіший удар по російській авіації з моменту початку вторгнення. Після вибухів у Кремлі – мовчання. Лише за кілька годин з'являється коротке повідомлення Міноборони РФ, у якому сказано, що на одній із баз сталося займання палива внаслідок несанкціонованої дії дронів. Але брехати вже безглуздо. У соцмережах з'являються відео очевидців. Гігантські стовпи полум'я видно за десятки кілометрів. Навіть у Саратові чутно було вибухову хвилю. У нічному небі, де раніше пролітали стратегічні ракетоносці, тепер лише дим і попіл. У Києві тим часом жодних офіційних коментарів. Але в кулуарах Генштабу панує тиша, змішана з усвідомленням масштабу зробленого. Ця операція не просто успіх, це стратегічна революція. За лічені години українські інженери та військові довели, що сучасна війна не потребує мільярдних літаків і гігантських армій, щоб зламати хребет імперії. Достатньо рою дешевих, але розумних дронів і тих, хто здатен мислити нестандартно. Економісти підраховують, втрати Росії за одну ніч перевищують чверть мільярда доларів лише за технікою. А якщо додати знищені ракети, вибухи палива, ремонт злітної смуги та пошкоджені системи ППО, сума сягає майже півмільярда. Для порівняння, українська операція коштувала менше, ніж 5 мільйонів. Це найвищий коефіцієнт ефективності за всю історію бойових дій у Європі. Та справа не лише у грошах. Удар по білому лебедю зруйнував саму доктрину російського стратегічного стримування. Бомбардувальник Ту-160М був головною ланкою ядерного трикутника, символом могутності, який мав нагадувати світові – Росія все ще велика. Тепер цей символ – розплавлений метал. І навіть найвідданіші кремлівські пропагандисти не знають, як це пояснити аудиторії. Бо вибух не просто знищив літак, він підірвав міф. В Олені на арктичній базі розпочинається термінова евакуація решти стратегічних літаків. Супутникові знімки фіксують десятки Ту-95 та ще кілька Ту-160, які поспіхом готують до перелітів у північні райони.
Це означає лише одне: Москва більше не вірить у власну протиповітряну оборону. Літаки, які ще вчора вважалися недоторканними, тепер тікають, наче поранені звірі. У НАТО цю подію називають електронною революцією війни. У штаб-квартирі в Брюсселі вже обговорюють, як технології, розроблені українцями, змінюють саме поняття стратегічної безпеки. Аналітики з Rand Corporation у США пишуть, що ця операція відкрила нову епоху. Епоху, де дешеві автономні системи можуть знищувати багатомільярдні цілі без втрат серед людей. Та найголовніше – реакція людей. У соцмережах з усього світу хвиля підтримки. Українські користувачі називають цю ніч операцією «Лебідь». І цей хештег за кілька годин стає трендом. Мемів, коментарів, аналітики – мільйони. Але серед жартів є відчуття глибокої гордості. Бо вперше за довгі роки світ побачив, що розум, технології й мужність